Ми сьогодні збираємо з вами кошти, які передамо відомій волонтерці Інні Марченко. Всі ви знаєте Інну Марченко. І я думаю, що всі безперечно довіряють цій людині, яка з дві тисячі чотирнадцятого року, від початку війни, від самого закінчення Революції Гідності, яка була переможною для всіх нас, збирає кошти. Я безпосередньо працюю з цією людиною, я впевнений в її, так би мовити, безкорисливості, що найперше, і тому, що завжди все доїжджає до фронту. Бійці задоволені, всі підрозділи передають вам вітання і бажають вам гарного вечора. Давайте з вами поаплодуємо нашим захисникам, завдяки яким цей вечір став можливим. Наші захисники, яким ми не втомлюємось дякувати, і наш благодійний отакий вечір, він допомагає, він підсилює наш український дух, він додає нам трішки настрою, трішки снаги, тому що все в нашій державі буде добре, тому що в неї є такі прекрасна молодь і такі прекрасні люди, як ви. Оплески всім нам! Оплески всій нескореній українській нації!
Одразу хочемо сказати, що ми називаємося «ГуляйГород». Це від слова огорожа, фортеця, не від города, де садити. Так от, ми дуже раді, ми вперше у вас, дуже щасливі сьогодні пограти і поспівати. Не забуваємо, чого ми сьогодні зібралися. Це благодійний концерт, і ми збираємо гроші для наших військових. Тому донатьте, будьмо щедрими, не забуваємо, хто нас захищає.
А ми розпочинаємо. Готуйте свої ноги, руки, будемо танцювати, співати, не соромтеся. Можете підходити ближче, не туліться там до стіночки, давайте ближче до нас.
Наробилася й у полі, де додому стика, наробилася й у полі, де додому стика, наробилася й у полі новими серпами. Заходю я у шиньочок, є милисько мами, заходю я у шиньочок, є милисько мами.
А ми тою ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну гей, ми розвеселимо. Слава Україні! Дай Боже нам всім!